На пагорбі слави в Ужгороді вшанували пам'ять захисників України, що загинули в АТО, ООС та під час повномасштабного вторгнення. З 2014 року на війні загинули більше 100 ужгородців. Їх вшанували хвилиною мовчання. Всеукраїнський день пам'яті захисників України відзначають 29 серпня, бо саме цього дня 9 років тому українські захисники вийшли з оточення під Іловайськом. Це одна з найстрашніших подій в російсько-українській війні. З початку повномасштабного вторгнення на війні вже загинули 86 ужгородців.
Він живе у Франції, він має там житло. Він приїхав захищати. Сказав, що такі, як він, потрібні, і 26 лютого він приїхав. Я їм кажу, чого люди всі за кордон тікають. Ну, я, в принципі, я його розумію, напевно, я б вчила так само. Бо коли до тебе злодій лізе в хату, ти не думаєш, маєш ти силу, не маєш, ти стараєшся свою хату захистити.
Рік і місяць там був. Воював, він був розвідчиком. І там і загинув.
В Сумах. Це треба проводити, звісно, обов'язково, щоб пам'ятали про них.
Це треба постійно.
То точно.
Постійно треба.